Через російську ракетну атаку уночі дев'ятого березня Запорізька атомна електростанція виявилася повністю знеструмленою, що в свою чергу загрожує аварією з радіаційними наслідками для всього світу. Про це повідомили в «Енергоатомі». В НАЕК зазначили, що п'ятий та шостий енергоблоки переводяться в холодний стан. Також увімкнулись вісімнадцять дизель-генераторів для живлення власних потреб ЗАЕС, але пального для їхньої роботи вистачить лише на десять діб. Це вже шостий перехід станції в режим блекауту за час окупації. Також в НАЕК повідомили, що усі українські атомні електростанції знизили потужність через загрозу ракетних обстрілів. Енергоатом наголошує, що наразі міжнародна спільнота має докласти усіх зусиль, щоб окупанти вивели свої війська з території ЗАЕС і передали її під повний контроль України. НАЕК підкреслює, що тільки так можна відновити ядерну, радіаційну і фізичну безпеку станції.